Всім привіт! І сразу вибачаюсь за те, що не було нових відео дуже довго, були на те причини. І це буде таке коротке відео. В цьому відео я вам покажу, як зробити таку програмку на Python із графічним інтерфейсом за допомогою Python і Qt Designer. Що нам для цього відео буде потрібно, це Qt Designer. Ми можемо написати Qt Designer і ось тут ви його скачуєте. У мене він вже є. В цьому відео ми не будемо создавати програму, вона в мене вже зроблена, я вам просто пробіжуся, так скажем, обзор на цю програму. Це код. Ось. Файл. У мене вона відкрилась через Qt Creator. Зараз її відкриємо. Через Qt Designer. Так зручніше. Ось. Давайте тепер швидко пробіжимося по коду. Код оцеї штучки, де буде відображатися інформація про те, яка погода в тому місті чи селі. Ось такий тут. Кнопка. Ось код кнопки. Ось код edit, line edit і лейбл. Тепер давайте ми запустимо це все і подивимося, як воно працює. Тут я це все перекидаю в PyCharm, а ви вже запускаєте, як вам зручніше.
Ось програма запустилась. І зараз, секунду. Якщо, припустимо, тут якесь змінення хочете зробити, ну, давайте оцю штуку зробимо меншу. Отаку, да? Ви нажимаєте Ctrl-S, заходите сюди, нажимаєте сюди, ну, запускаєте. І бачите, що у вас тут нічого не помінялося. Як це вирішити? Це вирішується дуже просто. Ви просто заходите в оцей от файл. В моєму випадку weather.ua.py, термінал. Тут прописуєте отаку от команду. Ну, звісно, тут має бути ваш файл і тут назва вашого файлу. Enter. Нажимаємо на цей файл. І все, у нас працює. Давайте зробимо більше, щоб було ще видно. Ctrl-S. Сюди, сюди, сюди. Тепер запускаємо. І давайте напишемо тут Київ. Тепер перевіримо. Заходимо в Google і пишемо "Погода Київ. Сейчас". Я показую, що в Києві 26 градусів, а у нас 27. Влажность 51%, влажность 44. Скорость ветра 3,3, а тут 8. Ну, ось така програма. Код програми ось. Я його залишу в своєму телеграм-каналі. Так що заходьте, підписуйтесь. Ну, а хто хоче переписувати код, то ось. Кому лень переходити в телеграм-канал. Цей, кстати, ключ із сайта ви робите свій. Мій не переписуйте, не вставляйте, так як програма може не працювати. Сразу говорю, не мучтесь, не пишіть цей ключ, а зайдіть на сайт і згенеруйте ключ. Я не пам'ятаю, як сайт називається. По-моєму. Коротше, знайшов я сайт цей. Ось так він називається. Заходьте. І все, що вам потрібно, це або війти, або зареєструватись. Я тут вже зареєстрований.
І тут десь должен бути ключ. Ось ключ. Ви нажимаєте просто ключі IP і копіюєте оцей ключ. І потім заходите в програму і вставляєте його сюди. Давайте навіть перевіримо. Ось мій ключ. Копіюю. Заходжу сюди. Ось тут вставляю його. Перезапускаємо нашу програму і пишемо, допустимо, Одеса. В Одесі зараз 28 градусів. Давайте ще перевіримо. О, Одеса, правильно. Бачите. Влажность 38%, тут 36. Вітер 6 км/ч, тут 5. Ну, з градусами хоча б не обманюю. Ось така програмка получилась. Робіть, якщо вам це цікаво, і ставте лайки та підписуйтесь на канал. Всім до зустрічі і всім пока.